А сотні вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий, сивий, і рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Плаче мати, сльози не втирає, батько посивів за одну мить. Кажуть, що герої не вмирають, кажуть, будем вічно жити ми. Будем вічно жити ми.